Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про розрахунок лікарняних, а точніше про спеціальне обмеження щодо їх розрахунку. Якщо працівник захворів, але за останні 12 місяців відпрацював менше 6 місяців, то його лікарняні обмежуються. Лікарняні розраховуємо за реальною зарплатою, але не більше суми, яка вийшла б із мінімальної зарплати, що діяла на момент хвороби. Ось чому слід перевіряти не тільки загальний страховий стаж працівника, а й чи працював він хоча б 6 місяців за останній рік. Якщо ні, то потрібно застосовувати спеціальне обмеження для розрахунку лікарняних. І давайте подивимось реальний приклад, щоб зрозуміти, як це працює. До речі, якщо вам цікаві подібні нюанси розрахунку лікарняних, відпускних, зарплати та інших виплат, онлайн-курс «Заробітна плата» – саме те, що вам потрібно. В ньому знайдете всі аспекти розрахунку виплат працівникам на реальних прикладах, оновлених на 25-й рік. А також отримаєте окремий бонус – лекцію із прикладами заповнення місячної об'єднаної звітності та виправлення помилок. Тож приходьте на курс, і всі відповіді будуть у вас під рукою. А тепер наш приклад із обмеженням лікарняних. Працівник був прийнятий на роботу 13 січня 2025 року. Відпрацював 5 днів і захворів з 20 січня. Оклад працівника складає 20 тисяч. Загальний страховий стаж перевищує 8 років, але за останні 12 календарних місяців він менший за 6 місяців. У цьому випадку необхідно виконати 4 кроки. Перший крок – обчислити середньоденну зарплату. Якщо працівник тільки влаштувався на роботу, відпрацював менше, ніж місяць, ми використовуємо спеціальне правило. От за цим правилом розрахунковий період визначається не за повний місяць, а за фактично відпрацьовані дні до того, як сталася хвороба або інший страховий випадок. Ці дні беруться до уваги для розрахунку середньої зарплати. У нашому прикладі розрахунковий період з 13 по 19 січня 2025 року. Другий крок. Розраховуємо денну виплату. Звертаємо увагу, що денну виплату необхідно визначити з урахуванням загального страхового стажу працівника.
Третій крок. Визначаємо сумовий обмежувач. Його розмір обчислюємо, розділивши мінімальну зарплату, що діяла на момент настання хвороби, на середньомісячну кількість календарних днів. Цей показник складає 30,44. У січні 25-го мінімальна зарплата складає 8 тисяч на місяць, а тому сумовий обмежувач буде 262 гривні 81 копійка. І четвертий крок. Порівнюємо денну виплату з сумовим обмежувачем. І лікарняні обчислюємо з меншої з цих двох сум. А ось тепер переходимо знову до прикладу. Припустимо, що заробітна плата новоприйнятого працівника за період з 13 по 19 січня склала 4347 гривень 83 копійки. Обчислимо середньоденну зарплату. Вона складає 621 гривню і 12 копійок. Розрахунок, власне, ви бачите на екрані. Денна зарплата також складає 621,12, оскільки загальний страховий стаж працівника більше 8 років. Відповідно, друзі, процент оплати лікарняного становить 100% від середньоденної зарплати. Як вже ми зазначили, для працівників із страховим стажем менше 6 місяців за останні 12 місяців перед хворобою встановлено сумовий обмежувач для денної зарплати на рівні 262 гривні 81 копійка. Оскільки денна зарплата 621,12 значно перевищує сумовий обмежувач 262,81, то лікарняні слід розраховувати із суми обмежувача. Ось припустимо, працівник хворів 9 днів. Тоді перші 5 днів непрацездатності будуть розраховуватися так. 262,81 множимо на 5 днів і отримуємо 1314 гривень і 5 копійок. А допомога по тимчасовій непрацездатності за наступні 4 дні складе 1051 гривню і 24 копійки. Друзі, на онлайн-курсі «Заробітна плата», який ми щойно оновили на 25 рік, ви отримаєте збірник реальних кейсів для бухгалтера. Сотні робочих ситуацій, детальні розбори, живі приклади. Тут точно буде ваша ситуація. І також ви отримаєте приклади заповнення нової об'єднаної звітності і розрахунки різних виплат працівникам з актуальними цифрами з урахуванням останніх змін. Посилання на курс в описі під відео.
А на сьогодні у нас все. Якщо вам було цікаво, чекаємо на лайк та підписку. Бережіть себе та до нових випусків.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.